Слава Україні! Я, знаєте, повернувся у цей довгий-довгий ряд, де фотографії наших хлопців. Оцих хлопців-дівчат, які загинули. І я зрозумів, що ніколи в житті, ніколи ми не маємо права зупинитися і розслабитись. Бачите, оцей весь цинізм влади, оцей весь пафос, оці вони ілюмінації тут понаставляли. Я хочу сказати, давайте я два слова висловлюсь. Повірте, мене болить. Мене болить, що ми в країні все завертаємо в папірчики, в папірчики від Рошен. Я ще раз казав, відповідальність за те, що в країні розкачується лодка, не на нас, а на ньому, який зараз там сидить і думає, як це все обіграти, сказати, оце все зібралися, агенти Кремля, та сам ти агент Кремля там. Нема третього Майдану, другий не закінчився. Другий не закінчився. І він продовжується, і він буде продовжуватись доти, доки ми не переможемо.
Хочу вам зачитати.